Сьогодні 12 квітня 2023 року. День космонавтики. Сьогодні я хотів би якби ніби показати дієвість, вірність, чіткість української приказки. Приказка звучить так. Куди пана не поцілуй, там у нього срака. І друга приказка друга. Скільки пану не годить, все равно під ніс набздить. От як. Оце дві приказки. 12 квітня День космонавтики, і наука сьогодні згадує двох українців-науковців і двох партійних діячів того часу і одного маршала. Значить, два науковці українці: Сергій Корольов, конструктор двигунів Глушко, Хрущов, голова президії Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу, голова Верховної Ради СССР тодішньої Леонід Брежнєв і маршал Радянського Союзу Москаленко. Ось п'ять українців, які підкорювали космос в 60-х роках. Багато хто може сказати, що ну, Брежнєв там не українець, і Хрущов теж доказують. Насправді хрущі в Росії не водяться, а там, де водяться хрущі, там Україна. Ну, та Брежнєв, та Бережний, ну, не будемо спорити. Брежнєв сам написав, що він українець у паспорті, бо він міг написати, що він русський, але він написав, що він українець. Ну, хай там паспорт є цей. В інтернеті ходить. Так от, дивимося. Ну, хлопці молоді в 30-х роках, Корольов був чи то бригадним комбригом був, чи то комдивом був. Ну, це типу або генерал-лейтенант, або генерал-полковник. От. І займався розробкою планерів на реактивній тяги. А двигунів до цих планерів розробляв Глушко. Глушко розробив двигун, той зробив планер, і вони хотіли випробувати його. І зробили випробування. І цей планер літав. Але він був тяжкий і на смотрі зайняв останнє місце. За це Глушка і цього, і Корольова побили НКВД, зробили їх троцькістами, прихильниками Тухачевського і посадили в тюрягу на 10 років. Там челюсть зламали, там, коротше, чуть вони там не подохли. От. Ну, Москаленко в цей час там десь лямку тягнув, в ті часи далекі, 30-ті. Хрущов командував Україною, от, а Брежнєв десь там вчився в танковому училищі. Ну, суть, не суть. Але наступив момент, і Брежнєв, Хрущов, Москаленко, Корольов і Глушко вивели супутник на орбіту Землі. І він там пропікав щось там, мелодію. Родина слышит, родина слышит, родина знає. Ну, де її син, що там він там робить. Ну, вона пропікала. А потім четвертий космонавт Попович з космосу проспівав для Леоніда Ілліча Брежнєва і Микити Сергійовича Хрущова пісню, яка називається «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю». Розумієте, да? Цікава історія Корольова. Його прізвище, вдумайтеся, мами його прізвище була Москаленко. І от ця дівчина Москаленко вийшла заміж за москаля, натурального москаля, Корольова. Він їй зробив сірожу, а сам втік. Ну, і тут зразу ж підтверджується теза Тараса Григоровича Шевченко. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Але ці чорнобриві, вони, буває, кохаються і вдалі речі получають. Наприклад, Корольов Сергій Павлович. Ну, вони його вважають русским, та хай собі вважають, але ж ми то знаємо, що по чому. Це випадок від науки. Де куди не поцілуй московита, там жопа. А що не зроби для нього? А він тобі під ніс набздить.
Ну, тюрма там, Колима там, отаке. Тепер давайте подивимося релігійну сторону цього ж самого прислів'я. Іван Степанович Мазепа, гетьман України, побудував, по суті, Києво-Печерську лавру такою, якою ми зараз бачимо її. Ота дзвіниця, це він розпочав будівництво і виплатив усі гроші. Скільки їх украли, ніхто не знає. Вона, мабуть, мала бути вищою. Але вона тільки 96 метрів там. Ну ладно, можна там ще 4 метри прибавити, буде 100. Ну, це не важно. Построїв, відремонтував ворота, в ті, які всі люди входять. Відремонтував Успенський собор, позолотив його, купив підсвічники серебряні. Все це большевики розграбили і взірвали в 41-му році. Ну, ладно, взірвали. Мало того, я вам більше хочу сказати, тут такий до смішного доходить. Мазепа за свої гроші на території Києво-Печерської лаври побудував церкву Онуфрія, трапезну, лікарню. Ну, розумієте, да? Тобто, по суті, раніше там пустир був і печери, а він настроїв храмів. Ну і нічого кращого не придумали царі там і царенята. Ну, ладно, там Петро був самодуром, ну були ж інші. Ну, міг би серед Романових знайтися якийсь цар чи цариця, яка прийшла і сказала: ну, що ви того Мазепу, давайте вже ту анафему знімемо. Ні, анафема до сих пор. І Онуфрій, церкву імені Онуфрія, яку збудував Мазепа за свої бабки. У славу Божу. Так? Онуфрій не вніс пропозицію в Московський патріархат, щоб знести цю анафему з Івана Мазепи. Знову ж таки, куди не поцілуй московського патріарха, там жопа, що для них не зроби. Там, я вибачаюсь, скільки їм не годити, вони під ніс таки набздять. А це очевидні, такі прості речі. Мало того, русским, от які вважаються, з русскими фаміліями, які вважають себе русскими, коли вони поживуть в Україні, гидко їх слухати, тих москалів. Недаром Хвильовий, розумієте, Фітільов видвинув лозунг «Геть від Москви». А русський, людина з російським прізвищем Донцов став основоположником, теоретиком і практиком українського консервативно-ліберального інтегрального націоналізму. Ну, там його прокляли. Ось такі прислів'я, ось вам релігія і наука.